Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 3 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби противник обстріляв Ветеринарне, Гатище, Великий Бурлук та Колодязне на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Кам'янка, Дворічна, Западне, Масютівка і Крохмальне. Атакувати окупанти продовжують на Донбасі. За минулі сутки захисники України відбили 70 атак на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено об'єкти цивільної промисловості. Поранення зазнала 65-річна жінка, госпіталізована у стані середньої тяжкості. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у селі Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено будівлю магазину. Також ворог обстріляв з РСЗВ село Богуславка Ізюмського району, пошкоджено житловий будинок. Із 38 пожеж, що трапились за добу, 27 виникло у природних екосистемах та невідкритих територіях. Про це повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС Харківщини. Загальна площа, випалена вогнем, склала близько 100 гектарів. Причиною виникнення цих пожеж залишається людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності, чи спалювання сміття. Пожежі, які виникли через обстріли, за добу не зафіксували, додали у прес-службі рятувальників. Усі обмеження споживання електроенергії, які були введені у Харківській області через пошкодження обладнання під час масованої ракетної атаки ворога 9 березня, знято. Про це повідомляють у Національній енергетичній компанії «Укренерго». Ремонтні бригади «Укренерго» завершили аварійно-відновлювальні роботи на енергооб'єктах центрального регіону. Щиро дякуємо нашим литовським колегам за надану допомогу, додали у Національній енергетичній компанії. В екопарку під Харковом 1 червня відкриється перша локація «Долина Альпак». Це відносно невелика територія, яка до Дня захисту дітей буде повністю розмінована. Відвідування цієї локації буде повністю безпечним, стверджують у прес-службі парку. Добиратися до екопарка можна буде так само, як і до війни, на безкоштовному автобусі. Нагадаємо, у середині березня харків'ян та гостей міста закликали не відвідувати екопарк цієї весни, оскільки його територія потребує масштабних робіт з розмінування. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 3 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив».
Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.